А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Бріч, не Королівство. А от вам Реалії. Оце, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас. Такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. І це не прикол. І все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут. Котики, і трава на кожному кроці. І... ну Це вам реально, зрозуміло. І все те саме з Європою нам показували одну картинку. І ми не знали, коли вона насправді, ми, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. І я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі. І в цьому всьому, що я хочу вам сказати. Ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. І жін, і жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони царі світа, що не патріархат, нам там надасть, ця вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки, у нас у всіх сексі менше стало. Адекватних, нормальних відносин. у них хочете. В 25 років вже по п'ять дітей, і вони собі живуть в один літарудний орган. Не дують у них все прекрасно. Вони себе добре почувають. І от така от історія. І що я хочу цим хаймати? Що я цим всім хочу вам сказати? Надо нам максимально вообще всім. Шукати компроміси, підходить один до одного. До речі, я ось так іду, телефон знімаю, Тут в будь-яку секунду так може підійти і з рук вирвати телефон. Розуміло? Просто що я високий, чуть-чуть крупненький, то вони не трогають. А так тут за секунду, поняли? Все дувається, дивіться. Ну так. Ну от, моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних, нам стереотипів, за бабки, тачки, багату життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння. Людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше у нас і так мільярд залишилось, реб'ят. Європейців з 8 мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, може, до когось чорток дойде, може.